Вчора поховали донечку, і, чесно вам зізнатись, я досі не вірю, що це трапилось.
Матір 9-річної Валерії стала на захист головного підозрюваного у її вбивстві 36-річного молдаванина Андрія. Також батько дівчинки Роман Гудзенко розповів, чому його екс-дружина Надія відмовилася приїжджати на похорон доньки та не провела її в останню путь.
Що тут можна сказати щодо молодшої? Як її можна залишити з такою матір'ю?
Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Розумом я все розумію, я ще в Німеччину їхав, я все це розумів, але зараз я в це не вірю. І навіть сьогодні ми носили з рідними їй сніданок, ну, і навіть сьогодні я не розумію цього.
Сьогодні батько Валерії, військовослужбовець Роман Гудзенко, зізнається, його колишня дружина Надія стає на захист підозрюваного у вбивстві їхньої доньки.
Після слів колишньої дружини щодо Валерії, я, поліція, це все чули. І це не сказати, що це могло трапитись з кожним. Це могло трапитись з кожним, це її слова. Я в ступорі був. І те, що два офіційно підтверджено підозрюваних у цій справі, її колишні, це нормально? Ні, це не нормально. Ну а щодо того, що затримали, це її слова, це ще не доведено. Вона його вигороджує, я не знаю, можливо, вона знає більше.
Нагадаю, правоохоронці вважають 36-річного молдаванина Андрія головним підозрюваним у вбивстві 9-річної дівчинки в німецькому Дебельні. Сам він мешкав у Празі, проте ні чеські, ні німецькі правоохоронці довго не могли його знайти. Повідомляється, його заарештували о 10:15 ранку 14 червня в Празі. Він був за кермом автівки.
Він не залишиться безнаказаним. Такого просто не може бути. За що їй 9 років маленька.
Чому підозрюють саме цього чоловіка? Молдаванин у день зникнення українки писав матері дівчинки і вимагав зателефонувати йому. Раніше у них були романтичні стосунки. Як виявилося, на момент вбивства він був у місті. Зокрема, телефон чоловіка був зафіксований в Дебельні. Також його зняла камера спостереження неподалік від будинку, де проживає мама з донькою. Чоловік переховувався від поліції 12 днів. Старший прокурор Інгрід Бурхарт сказав, чоловік серйозно підозрюється в тому, що він насильно довів до смерті 9-річну Валерію.
Дивіться, що вона після розлучення влаштовували своє особисте життя і Це її справа, скільки у неї партнерів буде, наскільки, що значить багато або мало. Ну, але я вважаю недоцільним знайомити своїх дітей з кожним. І якщо для вас нормально залишити дітей на Новий рік на 2 тижні самих, або, ну, з бабусею, вони навіть не знали, що Новий рік. Або лишити дітей одних, просто на сутки лишити дітей одних, це нормально, то я не знаю навіть.
Сьогодні батько Валерії приголомшив зізнанням. Матір стала на сторону коханця і не приїхала на похорон до доньки провести її в останню путь.
Я думав, це вершина цинізму, але я зіткнувся з іншим. Коли виникли питання щодо перевезення Валерії, мені потрібні були її документи. І дякуючи німецькій поліції, тому що не витримали навіть вони, вони забрали паспорт після того, як вона дала згоду, і передали його мені для того, щоб Валерія не застрягла десь на кордоні з Польщею або Україною. І навіть після цього я зібрав волю в кулак і запропонував їй поїхати на похорони, провести доньку в останню путь, на що я отримав відмову. Те ж саме я запропонував вибрати одяг, в який вона буде похована. Я також отримав відмову. Що тут можна сказати щодо молодшої? Як її можна залишити з такою матір'ю?
До цього Роман Гудзенко заявляв про непрості стосунки Надії з Валерією та навіть розмову з коханцем екс-дружини.
Колишній дружині, у неї дуже погані стосунки були з Лєрою. Мені здається, вона їй заважала будувати нове життя, тому що навіть після розлучення на мене виходив її коханець і колишній, і казав про те, що якби там не було, а дітей з нею залишати не можна. Тому є різні докази.
А дідусь Валерії Андрій прокоментував: вочевидь, Надія не приїхала на похорон доньки з Німеччини, бо у неї було свято.
Матері немає, вона не приїхала, так?
У неї вчора день рождения було.
Роман Гудзенко тепер має підозру і на матір щодо причетності у зникненні Валерії, адже вона зателефонувала в поліцію тільки о 6:30 вечора. Також її поведінка під час розшуку дівчинки була дивною.
Але я те, що повинна відчувати матір, коли з її дитиною щось трапилось, відчуваю я.
Проти школи також відкрито кримінальне провадження, а вони не повідомили ні батьків, ні поліцію, що дитина не з'явилася на заняття.
Вона Відправляла дитину одну до школи. Маючи два смарт-годинника і телефон, вона була без них. І в поліцію вона звернулася аж 6:30 вечора, а я про це дізнався лише о 10:30. Просто робіть висновки самі.
Старша прокурорка Інгрід Бурхарт відмовилась розповідати журналістам про причину смерті, однак зазначила, правоохоронці мають гіпотези щодо мотиву вбивства. Також вона знову сказала, що слідство не припускає, що щодо дитини здійснили сексуальне насильство, адже коли її знайшли, дівчинка була одягнена.
2 числа в неділю перебалакали. Ми по неділям, суботам, неділям дзвонили їм. І все, ми тільки перебалакали з нею. Взяли, навіть так вийшло, обично темно було. А то днем позвонили, ще не стемніло. Лерочка, ти ж в отпуск собираєшся на канікули. Да, дедушка, я приїду. Я їй показав, глянь, Лерочка, клубника, черешня буде. І все, пройшовся по городу. Дідусь, я приїду на канікули, приїду.
У Павлограді на Дніпропетровщині поховали загиблу в Німеччині 9-річну Валерію. Її тіло виявили в лісі за 4 кілометри від дому у німецькому місті Дебельн. Про це пише Суспільне. Попрощатися з Валерією прийшли близько сотні людей. Вони принесли квіти, свічки та м'які іграшки. Батько дівчинки Роман розповів, його донька мріяла стати лікаркою, щоб допомагати людям.
Вона була настільки життєрадісна, вона у всьому, у неї не було поганих днів взагалі. Дощ, сніг, це все було по кайфу. Я навіть досі в це не вірю. Я розумію, що це так, але я не вірю.
За словами батька, Валерія виїхала до Європи з мамою на початку повномасштабної війни, але хотіла повернутися додому, тому він вирішив поховати доньку в рідному Павлограді.
Це її будинок, вона тут виросла. Ми з нею постійно балакали по відеозв'язку. Вона прям цього бажала. Я розмовляв з вчителькою у Німеччині, і вона казала, вона щоразу хвасталась, коли її мати обіцяла, що вона її привезе додому. По-перше, обидві доньки мої. Валерія, Вікторія мої доньки, кровні. Не треба робити з цього цирк, будь ласка. По-друге, щодо того, навіщо я взагалі почав записувати це відео. До того, як зникла Валерія, я навіть репост в інстаграмі не знаю, як зробити. Мені пофіг на це все було. І цим я намагався зробити так, щоб Валерію могли впізнати на кожному кроці. Я прагнув скоріше її знайти.
Бабуся загиблої Жанна Гудзенко розповіла, не бачила онуку понад 2 роки. Востаннє розмовляла з нею по відеозв'язку за день до зникнення.
Вона збиралася додому на канікули. Вона так раділа, каже, я приїду, я приїду. Каже, Лерочка,
Лера, клубника, черешня, спи, я приїду.
Абрикоска. Я приїду.
Вона додала, онука змалечку займалася спортом, танцями та обожнювала співати й малювати. Класна керівниця Валерії Ольга Зеленська зазначила, у школі дівчинка отримувала лише високі бали.
Зараз я хочу подякувати всім, завдяки кому це стало можливим забрати донечку додому, тому що було багато чого, що заважало і перешкоджало цьому. Особливу подяку я хочу висловити Олександрі Шевченка, Андрію Чернецькому, Аліні Курасовій, Владиславі Лебедєвій, Вірі Попугай, Юлії Заколодній. Це люди, які підтримували мене морально, фізично.
Також попрощалися з Валерією в німецькому місті Дебель, де дівчинка загинула. Висловити співчуття прийшли понад 2,5 тисячі людей, перед якими виступив мер міста Свен Ліпхаузер. Він подякував усім причетним до пошуків Валерії, а також мешканцям міста за участь та готовність допомогти.
Ми дуже чекали. Він не залишиться безнаказаним. Такого просто не може бути. За що їй 9 років маленька.